Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо виправлення помилок у додатку Д5 податкового розрахунку. Даний додаток належить до об'єднаного звіту, який містить дані з єдиного внеску, податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Через цей додаток роботодавці подають відомості за звітний квартал про трудові відносини осіб, зокрема дати початку та закінчення таких відносин, а також дані про укладені цивільно-правові договори, що є альтернативою трудових відносин. Для прикладу, типовими помилками у цьому додатку є помилки у прізвищі особи, пропуск інформації про укладення цивільно-правового договору. Буває й таке, що роботодавець показав дані про звільнення особи, але не навів інформацію щодо закінчення декретної відпустки працівниці, яка перебувала в ній на момент звільнення. Розглянемо тепер загальні правила та конкретні приклади виправлення помилок у цьому додатку. Самі правила виправлення помилок, вони єдині й не залежать від виду помилки та типу податкового розрахунку, звітний новий чи уточнюючий. Тобто для виправлення всіх помилок використовується єдиний спосіб коригування 1-0. Це коректурний спосіб, тобто за допомогою спеціальних кодів у графі 20 позначається виключення рядка, це код ознаки 1, введення рядка, тобто додавання нового рядка, це код ознаки 0. Згадаємо також відмінності між розрахунками звітний новий та уточнюючий. Звітний новий подається до закінчення кінцевого строку звітування. Уточнюючий подається вже після закінчення кінцевого строку звітування. У заголовній частині такого додатка зазначаємо рік, квартал і місяць того періоду, який виправляємо. Розглянемо тепер, як це все виглядає на прикладі. Так, після подачі податкового розрахунку та додатку Д5 до нього за перший квартал виявили таку помилку щодо новоприйнятого у лютому працівника. Замість його правильного прізвища за паспортом Алійник записали більш поширений варіант прізвища Олійник. Однак це два різні прізвища, а тому помилку треба виправити. Це помилка у даних рядка. Отже, спершу неправильний рядок минулого звіту треба вилучити. Для цього складаємо додаток Д5, уточнюючий до першого кварталу, та повторюємо у ньому всі дані такого помилкового рядка, включаючи саме прізвище з помилкою. Потім ставимо ознаку 1 у графі 20, що й означає вилучення даних такого рядка. Наступним кроком додаємо новий рядок. Для цього повторюємо дані першого рядка, але вже помилку виправляємо і записуємо Алійник. У графі 20 при цьому ставимо ознаку 0, що означає додавання такого рядка. Зверніть увагу, що у додатку Д5 заповнюємо лише ті рядки, які використовуємо для виправлення помилкових даних. Це значить, що правильні рядки повторювати не треба. У даному прикладі всього має бути два рядки, якщо помилок в інших рядках не було. Інших додатків подавати не треба, якщо там немає помилок. Однак у даній ситуації з помилкою у прізвищі слід перевірити також і додаток Д1, адже там теж є дані про прізвище, а отже така помилка може бути й там. У такому разі виправляємо і додаток Д1. Розглянемо ще один приклад. Після подачі податкового розрахунку та додатку Д5 до нього за перший квартал виявили помилку щодо звільненої у лютому працівниці. По ній у рядку показали лише звільнення та відповідний наказ про звільнення працівниці, що сталося за її бажанням. Однак дана особа на момент звільнення перебувала у відпустці по догляду за дитиною до досягнення віку 3 років. А це значить, що треба було показати і закінчення відпустки, навіть якщо це було оформлено одним наказом зі звільнення. Дана помилка – це пропуск рядка про закінчення відпустки. Отже, даний рядок слід просто додати. Для цього в додатку Д5, уточнюючий до першого кварталу, використовуємо рядок з даними про закінчення відпустки. Ставимо в ньому ознаку 0 у графі 20, що значить додавання даних рядка в минулий звіт. Однак не забуваємо, що для декретниць використовується інший код категорії особи, ніж для звичайних найманих працівників. 6. Аналогічно можна виправити й інші помилки, наприклад, у посаді або документі про звільнення. Цей же спосіб застосовуємо й у ситуації звільнення внутрішньо переміщених осіб на основі наказу Центру зайнятості. Всі ці приклади знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!